Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проєкт знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Нагадую, ми з вами розвінчуємо російсько-радянські міфи про Луганщину. Сьогодні ми поговоримо про період вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Перший міф – повстання Кіндрата Булавіна тисяча сімсот сьомого — сімсот дев'ятого років. Воно представляється як селянське повстання. Насправді все було зовсім по-інакшому. Тобто це була боротьба за торські соляні промисли. Спочатку вони належали Ізюмському слобідському полку. Згодом приходить Кіндрат Булавін з донськими козаками, захоплює ці промисли. І в результаті цей виступ Кіндрата Булавіна, який був розцінений як повстання, був розгромлений російською владою. І ця влада привласнила, по суті, ці промисли собі. Міф другий. Те, що наші землі знаходилися весь час так звані, так звані Новоросії. Але ми знаємо з попередніх випусків, що наші землі засвоювалися як запорізькими козаками, так і слобідськими. Але був цікавий період в вісімнадцятому столітті, в п'ятдесятих-шістдесятих роках, коли на території Луганщини існувала Слав'яна Сербія. Тобто серби попросили імператрицю Єлизавету Петрівну дати можливість оселитися на землях імперії. Та дала згоду, тому що була зацікавлена в тому, щоб серби формували гусарські полки. Потім це був момент, пов'язаний з тим, що Росія типу опікується всіми православними. Пам'ятаєте складову так званої концепції руського міра? І, по-третє, це була також спроба якимось чином гальмувати колонізацію нашого краю українцями. Серби, які оселилися на території Луганщини, створили два полки, які поділялися на роти. Ну, ось, наприклад, друга, четверта, десята рота – це нинішнє місто Луганськ. Ну, а третя рота – це село Верхнє, нинішнє місто Лисичанськ. Яку спадщину залишила Славяна Сербія на Луганщині? Ну, по-перше, це топоніміка, місто Славяносербськ. По-друге, це антропоніміка, тобто це прізвища. В нашому місті, наприклад, я думаю, ви пам'ятаєте, був такий Віктор Ажипа, режисер Народного театру Палацу культури хіміків.
Андрій Сербін, керівник, засновник керівник клубу гунфу «Дракон і Тигр», а також люди під прізвищем Войков, Волошин та інші. Далі це заняття. Від сербів залишилося конярство, деркульські кінні заводи, від болгар залишилося овочництво, болгарський перець. Ну і елементи церковної архітектури також мають вплив е, сербів. Міф третій. Промисловість нашого краю була заснована Російською імперією. На що було насправді? Кінець вісімнадцятого століття. Шотландець Гаскойн. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році він паралельно починає в Кам'яному Броді будувати ливарний завод і в районі третьої роти Лисичанськ видобувати кам'яне вугілля. Через чотири роки ливарний завод видає свою першу продукцію. Це початок, по суті, металургії в Україні. Ну, а початок видобутку кам'яного вугілля в районі третьої роти – це був початок кам'яновугільної промисловості України. Діяльністю цього заводу цікавилися такі відомі, я думаю, вам промисловці, як Джон Х'юз, Олексій Алчевський. До діяльності цього заводу був дотичний Євграф Ковалевський, пам'ятаєте, автор топоніму Донбас. В вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття цей завод було ліквідовано як нерентабельний. В дев'яностих роках цього ж дев'ятнадцятого століття на базі цього заводу було створено державний патронний завод, який благополучно діяв до дві тисячі чотирнадцятого року, до початку російської агресії на територію України. І декілька років, в першій половині дев'яностих років, вже <clears throat> період незалежної України, на цьому заводі карбували монети, які увійшли в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Далі бельгієць Ернест Сольве. В тисяча вісімсот дев'яностому році він починає будівництво содового заводу в селі, в селі Верхнє, третя рота, Лисичанськ. Було створено акціонерне товариство Любімов, Сольве і Компані. Любімов – це був пермський підприємець, який невдовзі помер. Через два роки цей завод видає свою першу продукцію. Що цікаво, по-перше, цей завод мав розгалужену промислову інфраструктуру, це підвісні канатні дороги, це залізна дорога. А по-друге, цей завод мав розгалужену, як ми кажемо сьогодні, соціальну інфраструктуру, яка війшла в історію як десята бельгійська провінція. Це знамениті будівлі, так, такі як лікарня, школа, храм. Це житлові будівлі, починаючи від казарми для холостяків і завершуючи котеджами для інженерів. Українець Олексій Алчевський, який народився в Сумах, більшу частину свого життя провів в Харкові, але він дотичний і до розвитку промисловості на Луганщині. Спочатку в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Олексіївці він починає видобуток кам'яного вугілля. Потім в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він засновує металургійний завод на станції Юрівка, яка на початку двадцятого століття отримала назву Алчевськ. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він засновує вже сукупно з бельгійцями металургійний завод в Маріуполі. Крім своєї промислової підприємницької діяльності, Алчевський нам відомий і як меценат, тобто школи, лікарні. Це людина, яка першою поставила пам'ятник Шевченку на території своєї садиби в Харкові. Його дружина Христина Алчевська в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в селі Олексіївка відкрила земську школу, декілька років працював вчителем відомий нам Борис Гринченко. І нарешті німець Гартман, який в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році починає будівництво паровозобудівельного заводу в Луганську. Через чотири роки цей завод випускає свою першу продукцію, і вже в тисяча дев'ятсот шостому році він увійшов в трійку найпотужніших паровозобудівельних заводів Російської імперії. Таким чином, ми з вами маємо, що з однієї сторони, де юре, Російська імперія була дотична до створення промисловості Луганщини, тобто видавала укази, надавала дозволи, але інтелект і гроші були зовсім не російськими, це були бельгійці, це були німці, це були шотландці і, звісно, що приємно говорити, це були українці. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як говорив один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!